У тисяча дев'ятсот сорок третьому році у місті Псков сталася подія, яка до сих пір викликає гострі суперечки і часто замовчується офіційною російською історією. Цей епізод один з багатьох в ті часи, що стосується масового вербування росіян у гітлерівський Вермахт і є складною і незручною сторінкою історії Росії. Незважаючи на офіційну пропаганду, яка акцентує увагу на героїзмі і самовідданості радянського народу, факт участі сотень тисяч росіян у війні на боці нацистів залишається незаперечним і важливим для розуміння тогочасних подій. Сьогодні це набуває особливої актуальності на тлі сучасної російсько-української війни. Через вісімдесят років нащадки тих, хто встав під знамена нацистів, знову опинилися в центрі уваги. Що змусило сотні тисяч росіян добровільно стати на бік гітлерівської Німеччини під час Другої світової війни? Як українці використовували нацистів у своїх цілях і які були їхні мотиви? Яка шокуюча правда про сучасних російських військових повторює позорні сторінки історії їхніх дідів? Дивіться далі, буде цікаво. Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon, а також ставайте спонсорами у самому Ютубі. Але найголовніше – відправляйте донати на зе ес у. Літо тисяча дев'ятсот сорок третього року. Східний фронт Другої світової війни. Радянські війська ведуть запеклі бої з німецькою армією, яка окупувала значні території. Псковська область, як і багато інших регіонів, опинилася під контролем німецьких військ. Окупація принесла з собою репресії, голод і руйнування. Життя на окупованих територіях було вкрай важким, і багато жителів опинилися перед важким вибором – залишатися і ризикувати своїм життям або шукати способи виживання, включаючи співпрацю з окупантами. У цих умовах німецькі власті активно використовували антирадянські настрої серед частини місцевого населення. Німецька пропаганда малювала ілюзію кращого життя під нацистським прапором. Але це було не головне. Людей, які відчували розпач і бажання вижити у війні, приваблювали обіцянки відносного благополуччя і безпеки, проте у росіян були й інші мотиви, про які ми поговоримо трохи згодом. Однією з найбільш відомих формацій, до яких входили російські колабораціоністи, була Російська визвольна армія РОА, очолювана колишнім радянським генералом Андрієм Власовим. Захоплений у полон німцями, Власов перейшов на їхній бік і почав формувати військові підрозділи з числа радянських військовополонених і добровольців, які були готові боротися проти радянської влади. За різними оцінками, кількість російських колабораціоністів, які служили у Вермахті, ес ес та інших німецьких військових формуваннях, сягала до одного мільйона осіб.
Це включало не тільки солдат РОА, але й тих, хто служив у поліції, охоронних батальйонах і навіть у концтаборах. Таким чином, сотні тисяч росіян, включаючи жителів Псковської області, були завербовані в ряди Вермахту. Російські колабораціоністи брали участь у боях проти Червоної армії, служили в охоронних батальйонах і навіть брали участь у каральних операціях проти своїх же співвітчизників. Цей факт є болючою правдою, яку сучасна Росія намагається не згадувати, щоб не зруйнувати міф про тотальний опір окупантам і єдність народу в боротьбі проти фашизму. Водночас сучасна російська пропаганда із задоволенням використовує термін «фашист» щодо будь-кого, хто виступає проти їхньої політики, забуваючи про власне незручне минуле. Мотиви, за якими росіяни йшли на співпрацю з нацистами, були різноманітні. Наприклад, зводилися до прагнення вижити у жорстких умовах війни. Багато хто бачив у німецькій армії можливість уникнути голоду, репресій і злиднів, які були повсякденністю на окупованих територіях. Інші намагалися таким чином врятувати свої сім'ї або уникнути таборів для військовополонених, де умови були надзвичайно важкими. Однак існує ще одна, менш відома причина – глибоко вкорінений у російському суспільстві інстинкт підкорення і служби сильнішому. Російська історія пронизана епізодами, коли народ підкорявся диктаторським режимам. Від Івана Грозного до Сталіна. Цей інстинкт підкорення владі проявлявся у різних формах протягом століть. За часів Івана Грозного, наприклад, створювалася опричнина, яка тероризувала населення, але водночас забезпечувала централізацію влади і контроль над країною. Народ, хоч і страждав від репресій, навчався пристосовуватися і виживати під жорсткою владою. Пізніше, за часів Петра Першого, населення підкорялося реформам, які, хоча й модернізували країну, часто були надзвичайно жорстокими і вимагали великих жертв. Народ приймав ці реформи, оскільки вони були нав'язані сильним лідером. Така ж картина повторювалася під час правління Сталіна, коли мільйони людей стали жертвами репресій, але водночас багато хто сприймав його як необхідного диктатора, що веде країну до величі. Ця традиція підкорення владі і готовність служити сильному господарю передалася і нацистському режиму, коли багато росіян побачили в ньому нового господаря, якому можна служити заради власного виживання. В умовах окупації, коли радянська влада була далеко, а німці були на місці і володіли реальною силою, багато хто вирішив пристосуватися до нових умов і почати служити новій владі.
Такий підхід здавався їм логічним продовженням традиції виживання під диктаторськими режимами, що глибоко вкоренилися в російському суспільстві. Служба новому сильному господарю для багатьох росіян стала механізмом виживання в умовах, коли традиційні моральні і політичні цінності були зруйновані війною і репресіями. Це також пояснює, чому навіть після війни багато колабораціоністів зуміли інтегруватися в радянське суспільство, знову підкоряючись новому режиму. Цей феномен пристосуванства і підкорення владі залишається важливим елементом російської історичної і соціальної свідомості, який продовжує впливати на сучасні події. Ситуація з українцями була зовсім іншою, ніж з росіянами. Українці, які співпрацювали з німцями, часто керувалися іншими мотивами, ніж просте виживання чи пристосування. Для багатьох українців метою була боротьба за незалежність від Радянського Союзу, який завдав Україні багато горя і страждань. Український визвольний рух мав глибокі історичні корені, що сягали ще часів боротьби проти Польщі та Російської імперії. Після жорстокої радянської колективізації Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який забрав мільйони життів та масових репресій, українці прагнули звільнитися від радянського гніту. Радянська влада систематично нищила українську культуру, мову і саму націю, що викликало глибоке обурення і прагнення до незалежності. Співпраця з нацистами розглядалася багатьма українськими націоналістами як тимчасовий тактичний крок. Вони бачили в нацистах потенційного союзника у боротьбі проти радянського режиму. Однак ця співпраця мала свої умови і обмеження. Українські націоналісти не мали ілюзій щодо нацистської ідеології і розуміли, що після повалення радянської влади настане час боротися за справжню незалежність і проти німецької окупації. Організація українських націоналістів ОУН, очолювана Степаном Бандерою та Андрієм Мельником, активно діяла на території України, організовуючи спротив як радянській, так і нацистській окупації. Українська повстанська армія УПА, створена як військове крило ОУН, вела активну партизанську боротьбу проти обох режимів. Вони бачили свою місію у звільненні України від будь-якого іноземного панування. Обидва режими, радянський і нацистський, були для українців ворожими. Вибір співпраці з німцями був вимушеним і стратегічним. Українські націоналісти розуміли, що їхня головна мета – незалежна Україна, і для її досягнення вони були готові йти на складні компроміси. Співпраця з нацистами була кроком для звільнення України від радянського гніту, після чого планувалося боротися за справжню незалежність. Після закінчення війни багато українських націоналістів продовжували свою боротьбу вже проти радянської влади, яка знов встановила контроль над Україною.
Радянська пропаганда активно очорняла український визвольний рух, називаючи його учасників фашистськими посібниками і зрадниками. Ця дезінформація використовувалася для дискредитації українського національного руху як всередині країни, так і на міжнародній арені. Парадоксально, але факт: серед росіян, які служили у вермахті, було чимало тих, хто раніше активно підтримував радянську владу. Вони змінювали свій політичний вектор залежно від обставин, прагнучи зберегти свою шкуру будь-якою ціною. Цей феномен можна пояснити традицією російського соціального пристосуванства, коли виживання і підкорення стають головними життєвими стратегіями. Також цікавим є те, що багато російських колабораціоністів після війни продовжували служити новим господарям, тепер уже радянській владі. Вони ставали агентами ка де бе, працювали у державних установах, отримували привілеї і захист від переслідувань. Це ще раз підтверджує глибоко вкорінений у російському суспільстві інстинкт підкорення і служби сильнішому. Після закінчення війни багато колабораціоністів були засуджені за співпрацю з ворогом. Деяких чекала смертна кара, інших – довгі роки в таборах. Радянський уряд прагнув викорінити пам'ять про зрадників, зосередивши увагу на героїчних подвигах і жертвах народу. Історія вербування росіян у вермахт стала табу, про яку не говорили ні в підручниках, ні в офіційних історичних працях. Однак у суспільстві продовжували існувати спогади про ці події, передавалися з покоління в покоління. Це табу не могло повністю знищити правду. І сьогодні, коли ми говоримо про ці події, важливо пам'ятати, що історія не буває чорно-білою. Вона складна, багатогранна і повна протиріч. Але іронія історії полягає в тому, що сьогодні нащадки тих самих зрадників знову опиняються у центрі конфлікту, проте вже на території України. Російські війська, що вторглися в Україну у дві тисячі двадцять другому році, діють під керівництвом режиму, який багато в чому нагадує фашистський режим Гітлера. Агресивні війни, анексія територій, репресії проти інакодумців, наративи пропаганди, образ ворога і таке інше і тому подібне. Сучасна російська пропаганда активно використовує термін «фашист» щодо своїх опонентів, при цьому забуваючи про власні гріхи і про те, що в їхній історії було багато зрадників, які воювали на боці фашистів. Мотиви сучасних російських військових, які служать режиму Путіна, багато в чому схожі на мотиви зрадників Другої світової війни. Вони намагаються зберегти свою шкуру і служити новому господареві, бо звикли підкорятися.
Масове вербування росіян у Вермахт під час Другої світової війни – це незручна правда, яку сучасна Росія намагається не афішувати. Але приховування історії означає повторення її помилок. Сучасна Росія колись повинна чесно визнати і осмислити свої історичні помилки. Замовчування неприємних сторінок історії веде лише до викривлення сприйняття минулого і ускладнює розуміння теперішнього. Нащадки тих, хто колись встав під знамена нацистів, сьогодні знову опиняються на передовій, воюючи на чужій землі. Це наглядний приклад того, коли невивчені і неосмислені уроки минулого приводять до повторення жахливих сторінок історії в наші дні. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на зе ес у.